Ну що, а тепер, як і обіцяли, запрошуємо до нас Тимура Мірошниченка. Привіт, Тімчик.
Доброго ранку.
Доброго.
На. Доброго.
Так, Тимур, Тимур, у тебе...
З чим я прийшов, ти хочеш запитати?
Ну, дивись, ти постійно приходиш, я постійно те саме питаю. Ну, а що? Ну, е, з чим прийшов?
Ні, ну дивись, вихідні були надзвичайно насичені на різноманітні концерти, фестивалі по всій країні, було купа різноманітних подій, але я б хотів виділити одну надзвичайно красиву, яка сталася на набережній Ланжерон в
Так.
Ми її зараз візуалізуємо, тому що справді, друзі,
Одесі. Та... Покажи, так, покажи.
Так.
Меловін зібрав в Одесі понад десять тисяч глядачів на свій такий імпровізований концерт на Ланжероні.
Просто небо, на набережній, так.
І це, звичайно, було ну, дуже-дуже круто, дуже потужно. Він з Одеси сам, як ви знаєте.
десять тисяч глядачів просто на березі.
А, безкоштовний, так?
Та, абсолютно.
Так.
Ага.
Найцікавіше, що у, у нього мав бути декілька там днів, ну тижнів, так, тому е, концерт в Одесі, е, sold out, безумовно, так, але його скасували, я так розумію, через обстріли, через безпекову ситуацію.
Так. Через обстріли, так.
Але Меловін вирішив, що все ж таки не може залишити своїх одеських фанів, а Меловін одесит, так, та-та-та.
А, так? А, а.
То, звісно, він призначив, просто, знаєш, так, закинув в простір, каже, а що якщо ми зберемося на фан-зустріч, так.
На фан-зустріч. Він спочатку так в Інстаграм
А
От, ну і це...
запропонував, і це переросло в кон...
скасували там же обстріли були, здається, так?
Так, так, так.
Так, через те, що були дуже такі потужні влучання і, власне,
Ні, молодець, слухайте, молодець, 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 абсолютно. Це, це як дуже класний крок.
круто.
Я думаю, що фанати йому запам'ятають цю історію.
Так, дуже красиво, дуже по-домашньому, так. Тому, в принципі, всі тепер чекають уже великих концертів на великих майданчиках, коли дійсно зможуть зібратися а, в більш зручному форматі значно більше
Ага. Просто...
Так.
шанувальників.
Правда, добре, що уточнили, тому що по цьому відео не зрозуміло, це мітинг черговий чи, чи це концерт, знаєш. Добре, що уточнили.
Та, ну, кадри можуть використати, як ми розуміємо, так, безумовно.
Це правда, так.
Так, ну і ще розповім, що Потап повідомив, коли повернеться в Україну. А, репер разом з дружиною Настею Каменських, так, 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 цими вихідними взяв участь у фестивалі Лайми Вайкуле в Юрмалі, так, і от в розмові з журналістом він розповів, що більшість часу проводить за кордоном, бо там нібито зосереджена вся його робота, але анонсував свій майбутній приїзд до Києва і сказав, що це відбудеться наприкінці вже цього тижня, а саме третього серпня.
А це хтось питав його, чи він сам просто? Ага.
Чому він сюди їде, навіщо він сюди їде і що буде робити, поки невідомо, але ми ж будемо стежити, так?
Будемо.
Так.
Будемо.
Будемо.
Ну що, Тім?
Так, далі також розкажу, чи чекати на повернення на сцену співака Девіда Аксельрода, який зник зі сцени і медіапростору, а, про розкішне весілля доньки Стіва Джобса а, вартістю понад шість мільйонів доларів, ну а також про нову грузинську невістку Софі Лорен і чому, власне, легендарна акторка не змогла особисто а, побувати на весіллі сина.
Угу.
Ой, але такий вона подарунок щемливий зробила. Ой, зараз, зараз Тім все розкаже.
Угу. Зараз я покажу.
Тимур Мірошниченко ЖВЛ, будь ласка, так.
Так, погнали.
Отже, всім привіт, це життя відомих людей. Намагається не помічати вимушеної перепрошивки деяких українських артистів. Олена Мозгова в ексклюзивному інтерв'ю ЖВЛ розповіла, як ставиться до зірок шоу-бізнесу, які до початку повномасштабної війни працювали на російський ринок, а нині демонструють патріотизм. Продюсерка зізналася, що для неї це а, болюче питання, але вона для себе вирішила більше його не підіймати. Послухаймо.
Не думаю про це, чесно. Ну, якось я обнулила собі, хоча мені було це важко, тому що я мала до двадцять другого року з деякими з цих персонажів суперечки на цю тему. Тому що ми їздили на Донбас п'ятнадцятого, підтримуючи наших хлопців. І я, ну, питала в них, а що не так? Ви що, не розумієте, що війна, що на, там, ну, є лінія фронту, є окуповані території. Що не так? Чому ви їздите в Москву досі? Ну, там нема з ким було розмови. А зараз дивлюсь, нічого, вроді все. Бог з ними.
Розповіла Олена Мозгова і про суттєву різницю в продюсуванні зірок тепер і двадцять років тому, коли для запуску концерту чи якоїсь великої події, програми потрібно було неодмінно включати російських артистів. Нині, каже продюсерка, на відміну від дві тисячі п'ятого у продюсерів немає таких великих бюджетів, натомість є величезна кількість цікавих українських зірок. Ну і, власне, відповіла Олена Мозгова і на запитання, чи очікувати нових концертів її чоловіка Девіда Аксельрода, якого вона і продюсує. Останнім часом співак зник із медіаполя через травму коліна, яку отримав під час служби в лавах територіальної оборони ще дві тисячі двадцять другого. Ось що відповіла Олена.
У Девіда зараз реабілітація, у нього було декілька операцій. Думаю, що на цих концертах ще ні. Але альбом з симфонічним оркестром пишеться, хоч і повільно. І якось це все вийде. Але треба, ну, зробити фізично, щоб все було ок.
Донька Стіва Джобса зіграла весілля за понад шість мільйонів доларів. двадцятисемирічна модель і кінна спортсменка Ів Джобс вийшла заміж за британського олімпійського чемпіона. Це двадцятишестирічний спортсмен Гаррі Чарльз. Весілля спадкоємиці американської технологічної імперії відбулося в мальовничому селі Грейт Тью в Оксфордширі та було надзвичайно конфіденційним. В мережі й досі немає жодного фото зі святкування. Відомо, що на урочисту церемонію до церкви святого Михайла та всіх ангелів наречена прибула на півгодини пізніше та скористалася чорним входом під щільним прикриттям охоронців із парасолями.
Гостей, серед яких були колишня віцепрезидентка США Камала Харріс і принцеса Беатріс, розважав музичним сетом сам сер Елтон Джон. І от за інформацією ЗМІ, його гонорар склав понад один і три мільйона доларів. Загалом святкування молодшої доньки Стіва Джобса тривало чотири дні та обійшлося родині нареченої у п'ять мільйонів фунтів стерлінгів. Ну і якщо перекласти це на долари, це понад шість мільйонів сімсот тисяч американських доларів. Ну а старший син Софі Лорен одружився з дівчиною з Грузії. п'ятдесятишестирічний італійський оркестровий диригент Карло Понті-молодший та грузинська фітнес-тренерка Маріан Шарманашвілі обвінчалися цієї суботи в місті Мцхета. Церемонія була у православній церкві на території старовинного монастирського комплексу Самтавро. А заради коханої чоловік прийняв православ'я, а під час церемонії був у грузинському національному вбранні. Нова невістка Софі Лорен, молодша за чоловіка на двадцять років. Пара познайомилася в соцмережі. Син легендарної акторки просто залишив коментар під світлиною Маріам. Ну і, власне, так почалося їхнє спілкування. Разом вони вже чотири роки. Обоє мають дітей від попередніх шлюбів. У Карло це син і донька, у Маріам син школяр. Матір Карло Понті-молодшого, дев'яносторічна Софі Лорен, за станом здоров'я не змогла приїхати на весілля, але записала для молодят ось таке щемливе відео, яке, ви бачите, знімають на всі смартфони, які були у залі. А як пишуть грузинські медіа, молодята планують провести ще одну церемонію, весільну вечірку у Женеві у вересні, і там вже має бути і знаменита новоспечена свекруха. Гвінет Пелтроу, акторка та екс-дружина фронтмена гурту Coldplay, потролила скандал із відео, яке викрило на концерті її колишнього чоловіка. Зірка тимчасово влаштувалася в ай ті-компанію, чиїх співробітників викрила на концерті Coldplay так звана кіскам, камера поцілунків. А після скандалу гендиректор та ейч ар-менеджерка були вимушені піти у відставку. Натомість на сторінці компанії з'явилося відео із Гвінет Пелтроу, де акторка називає себе тимчасовою речницею бренду та нібито хоче відповісти на всі актуальні запитання. Насправді ж вона просто розповідає про бренд. Автори відео також а, поіронізували. Після появи в кадрі акторки на екрані з'являється напис «Боже мій, що це за фігня?». Вочевидь, компанія найняла Гвінет Пелтроу для реклами і зробила це, звісно, не випадково. Американська акторка та британський фронтмен гурту Coldplay Кріс Мартін мають романтичне минуле. Вони були в шлюбі понад десять років та разом виховують доньку і сина, які зараз уже дорослі.
Диявол носить Прада два знімають на вулицях Нью-Йорка. Папараці зафіксували зірковий склад сіквелу культової стрічки Меріл Стріп і Енн Гетуей. Вони, нагадаю, грали головну редакторку модного видання та амбітну журналістку-початківицю. Режисер до своїх ролей у стрічці повернуться також і Емілі Блант, яка грала асистентку головної редакторки модного видання, та актор Стенлі Туччі, який грав дизайнера. Але в той же час у стрічці з'являться і нові актори, зокрема Кеннет Брана, Люсі Лью та Джастін Теру. Подейкують, що сюжет е, е, розвиватиметься навколо теми занепаду традиційного журнального видавництва. Прем'єра стрічки запланована на травень дві тисячі двадцять шостого року, і це буде майже десять років від дати випуску першого фільму. Ніколь Кідман знялася в рекламі разом із молодшою донькою. У відео, що зняли для японського бренду косметики, акторка в кульмінаційний момент ніжно пригортає до себе чотирнадцятирічну Фейт Маргарет. Дівчинка – це друга дитина Ніколь Кідман в шлюбі з австралійським кантрі-співаком Кітом Урбаном. Пара тоді скористалася сурогатним, або, як зараз модно казати, замінним материнством. Їхня старша спільна донька, шістнадцятирічна Сандей Роуз, раніше розпочала кар'єру моделі та кілька місяців тому також стала обличчям відомого бренду. Ну а що ж до епізодичного а, дебюту молодшої, Ніколь Кідман назвала це а, не роботою, а подарунком, милим способом зафіксувати доньку в її чотирнадцятирічному віці, щоб можна було потім подивитися і пригадати ці моменти. Ось такі новини на сьогодні. Звісно, завтра у цій же порі ми, попри все, побачимося з вами і почуємо все, що відбулося у житті відомих людей за цю добу. Гарного вам дня!